Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсюа. Так як я і обіцяв, приїхала наша машинка Mazda MX-30 2021 року із пробігом 7200 км. Гляньте, в якому бомбезному кольорі це авто. Яке комбінування, яке поєднання кольорів. Це просто розкішна автівка, це кросовер від Mazda. Авто гарно себе зарекомендувало в Україні, зайшло людям, сподобалось. І ми вже не один такий автомобіль викупляли і знову купили таку автівочку. Ще раз наголошую, друзі, авто має 7200 км і 2021 року. В топі комплектація. А саме я вам зараз трошки розкажу і покажу, що є в цьому автомобілі. Начну з того, як гарно поєднані кольора. Саме так, друзі, бо це є кольора. Ми маємо низ автомобіля пофарбований червоний такий насичений колір. Це як так звана в народі трьохслойка. Він міняє забарвлення, а точніше відтінок від погоди, від пори, сутінки, чи то день є, чи то є ранок. Зовсім інше виглядає ця фарба. Далі ми маємо сріблясті такі арочки. І дах у нас повністю чорний із панорамною, не вибачайте, панорамною, а й з люком. Дзеркала, також накладочки на дзеркалах у нас у чорному кольорі. Це додає стильності цьому автомобілю. І тоновані титани, 18 титани. Дивіться, як гарно вони виглядають на цьому автомобілі. Вони йому додають такої агресивності і стильності. По комплектації. Оптика в нас матрична повністю. Також маємо омивачі, передній та задній парктронік, камери 360, зручно при паркуванні, дістронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, датчик тримання в полосі, проекційний екран, доступ у нас до автомобіля безключовий. На дзеркалах маємо датчики сліпих зон. Карти у нас комбіновані, поєднання шкіри із тканиною, дуже гарно компоновані. Преміум акустика BOSE, повний електропакет, водійське сидіння з електропривідом, також комбіноване, дуже гарне поєднання. Кермо в нас із підігрівом і, до речі, водійське сидіння і пасажирське також має підігрів. Для задніх пасажирів маємо такі невеличкі карманчики і зручний підлокітник із підстаканниками.
Ззаду у нас також присутній парктронік. Так як я і нагадував, що вже анонсував, маємо камеру 360. Під сподом сабвуфер до цієї акустичної системи BOSE. І маємо також дві зарядочки. Саме це кабель швидкісної зарядки і звичайний кабель від домашньої мережі від однієї фази. Швидкісний порт. Ось так виглядає з цієї сторони. Також тут є зеточка на 220 вольт. Це дуже зручно. Десь при подорожі дуже класно, можна щось підзаряджати собі. Дах у нас повністю чорний із люком. Це взагалі, я так думаю, що це фішка є BMW. Вони полюбляють. Особливо цей керамічний пакет. Я думаю, що це зайде як хлопцям, також дівчатам дуже сподобається. Розкажу трошки про цей автомобіль. Так як я і анонсував, так як я вже і казав, камера 360, ви можете побачити самі наочно. Також маємо підігрів передніх сидінь, підігрів керма, великий проекційний екран. Не знаю, чи днем це буде видно. Датчик дощу, датчик світла нікого цим не здивуєш. Також з цієї сторони ми маємо таку зручну кнопочку, її нажимаю і виводить ці камери. І дуже класно при паркуванні. Ось дивіться. Бачите, ми бачимо боковинки, дуже класно паркуватися. Це супер взагалі. Маємо зліва і справа огляд на камерах. Також асистент. Це Distronic 360, дуже, до речі, класно. Сам вже в тому переконався, коли виїжджаєш, десь щось не замітив, не добачив, автомобіль сам відгальмовує і дозволяє уникнути якогось там певного зіткнення. Ще хочу наголосити, що в цьому автомобілі присутній тепловий насос і також мікроклімат батареї. Це дуже класно в плані того, що ви зможете їздити як і зимою, так і літом комфортно. Зимою це в теплі, літом будете їздити з клімою вімкненою, і за рахунок цього автомобіль вам не буде втрачати запас ходу. Підрульове перемикання — це такі, якби Скоріш за все, фішка якогось спорткара. Але в даному випадку тут є рекуперація. Хто їздив на електрокарах, то той розуміє і знає, що рекуперація — це коли ви пускаєте педаль акселератора, автомобіль відторможує і за рахунок того він заряджається. Тобто ви можете ввімкнути максимальну рекуперацію і буде максимально заряджатися, десь як їдете затяжного якогось горбачка, або просто вимкнути, і фактично та рекуперація не буде вмикатися, і ви пускаєте педаль гальма, і автомобіль сам починає рухатись. Можливо, десь пізніше трошки зніму відео, як це все виглядає, бо дуже багато є запитань людей, і багато хто цього не знає і взагалі сідають на електрокари і починається запитання, а як правильно користуватися електрокаром? Бо всі думають, що електрокар — це так само, як звичайний автомобіль. Так, друзі, він такий самий, як звичайний автомобіль, просто треба до деяких нюансів тут звикнути. І я думаю, що ви це оціните, і думаю, що вам цей автомобіль зайде так, як зайшов мені і багатьом українцям, які вже придбали ці автомобілі. Отже, друзі, Mazda MX-30 2021 року в топовій версії з пробігом 7200 км. Можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, номер телефону залишу під відео. Всім гарного дня і мирного неба.